Україна, моя рідна земля, сьогодні святкує День вишиваний. Від серця всім бажаю щастя, добра і любити свій дім Богом даний. Нехай наші вишиванки приносять радість та щастя, захистять нас від усіляких негараздів. Традиції наші завжди на висоті. Українські традиції збережемо на віки.
Усе навколо завмирає, коли вдягаю вишиванку, лиш серце радісно палає, мов промінь сонця на світанку. Коли вдягаю вишиванку, немов любові признаюся, своїй країні ніжно й палко вдягнуся і Господу молюся.
У день вишиванки повторюю собі: я українець, дуже гордий з цього, несу у світ традиції свої, для себе в Бога не прошу нічого, лиш миру на своїй землі.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила
Сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені.
У день вишиванки сорочку одягаємо та давню історію пригадаємо, що родина завжди любитиме неньку Україну.
Вишиванка — символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Тож залюбки вдягнемо її знову. З Днем вишиванки, рожищани!